Всім привіт! Це огляд телефону Samsung Galaxy A30 за 1 хвилину, ну або менше. Коротше кажучи, ми маємо пластик, це у нас пластикове, не скло. Сканер відпечатку пальців тут, зверху, дві камери, широкоугольна і. Ой, основна і широкоугольна, ну тут десь і портретна, тому що в камері, в програмі є і портрет, вспышка. Далі ми в. Сейчас я його швидесенько сделаю, сейчас. Супер AMOLED 6,5 дюймів. У нас великий екранчик. Все, так. Далі процесор у нас на Samsung Exynos 7 Octa 1,7 МГц, 8-ядерный, 14 нанометров. По системе тут у нас 3 ГБ LPDDR4X, 32 ГБ внутренней памяти. Аккумулятора тут у нас, кстати, 4000. Это было видео, обзор Samsung Galaxy за одну минуту. Пока.